Оцей самий Пєсков, він просто проводить регулярно ці сесії з так званими російськими журналістами, так, де фактично просто озвучує, що відбувається в голові у Путіна. І він там підкреслив, буцімто контакти з американською адміністрацією посилилися останнім часом між, цитата, окремими відомствами. Навіщо вони це вкидають в інформаційний простір? Чого вони хочуть досягти таким чином?
А знов таки, дивіться, це продовження попередньої нашої тези про те, що це і якраз є інформаційно-психологічні операції. Давайте згадаємо з вами заяви спецпредставника президента Сполучених Штатів Кіта Келлога, коли він має приїхати в Україну. Найближчим часом, середина лютого місяця, так? Ну, якщо я не помиляюсь. І ба більше того, він на Мюнхенській конференції представить вже на цьому тижні, конференція має відбутися, свій план врегулювання, ну це не його план, але американський план, як вони називають, врегулювання конфлікту, а фактично закінчення російсько-української війни. Тобто на чому грає знову Російська Федерація? Вона намагається показати, дивіться, українська сторона фактично виключена з перемовного процесу. Україна – це не суб'єкт міжнародного права, на думку росіян. Це вони намагаються просунути цю тезу. І, ба більше того, подивіться і проаналізуйте заяву і Пєскова, і Путіна. Ми будемо домовлятися безпосередньо зі спонсорами, як вони називають, України. Таким чином намагаються показати, що Україна не суб'єктна і взагалі сідати за стіл перемовин з Україною щось наразі обговорювати так звану дорожню карту, чи то, як то кажуть, звіряти годинники, немає сенсу. Будуть домовлятися зі Сполученими Штатами. Зауважте, зі Сполученими Штатами. Він не випадково робить на цьому акцент, що відповідна інтенсивність перемовного процесу значно прискорилася і відповідно інтенсифікувалася, правильно? Це на тлі відповідна заява української сторони про те, що варто би зустрітися з президентом Трампом. Ну, наразі відбулася вже телефонна розмова Єрмака з відповідно американськими топ-посадовцями, але менше з тим. Тобто, таким чином Російська Федерація вносить розкіл не тільки по лінії Україна-Сполучені Штати, бо згадаємо попередні заяви українського президента про Україну без України, ані пара з вуст, правильно? А тут, виявляється, вирішують питання щодо закінчення війни, фактично, на думку росіян, і це вони намагаються просунути цю тезу, фактично за спиною України і без врахування позиції самої України.
І друга цільова аудиторія, по якій б'ють росіяни. Вони намагаються внести розкіл між Сполученими Штатами і Європейським Союзом. Тобто попередні заяви Пєскова проаналізуйте, а про що розмовляти з ЄС взагалі? Хто вони такі? Вони не гравці. Ми не бачимо їх в перемовному процесі, ми будемо домовлятися виключно зі Сполученими Штатами. А відповідно це вже створення конфлікту між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, країнами НАТО, відповідно, але європейськими країнами. Знов-таки ми говоримо про багатовекторність інформаційно-психологічної операції російської сторони. Ще раз повторюю, жодна заява Пєскова – це не просто він вийшов і щось озвучив, взяв зі стелі. Ні, це кропітка, на жаль, але робота російських спецслужб, які аналізують відповідно публічні виступи української сторони і намагаються внести розкіл по лінії Україна-ЄС, Україна-Сполучені Штати і таким чином нейтралізувати взагалі Україну як учасника перемовного процесу.
Пане Дмитре, а от мені цікаво, от якраз ви згадали, що Кіт Келлог збирається вже скоро презентувати оцей перший варіант плану, так, щодо, як вони кажуть, вирішення російсько-українського конфлікту. Ну, по факту, всі ми розуміємо, що йдеться про війну, а не про ніякий конфлікт, так?
Так, ну,
Але при цьому він ще не прибув в Україну, ще не порозмовляв із президентом Зеленським, наприклад, із нашими представниками. Тим не менше, каже, що вже план майже майже готовий, так? То чи може зараз українська сторона якось так вплинути на пана Келлога, щоб він вніс значні корективи до цього плану на нашу користь?
яким чином? Дивіться, про це йде мова. Микита, дякую вам за ваш професіоналізм. Про що йде мова? Дивіться, Келлог тільки но має приїхати в Україну. Але ще до моменту приїзду в Україну він проанонсує відповідні положення можливих перемовних тих напрацювань Сполучених Штатів з Російською Федерацією на безпековій Мюнхенській конференції. Цю ситуацію дещо виправила телефонна розмова Андрія Єрмака. Відповідно, ми можемо наразі вже говорити про те, що українська сторона комунікує. Причому розмовляв Єрмак з новопризначеним радником з нацбезпеки президента Сполучених Штатів Майклом Волцом. Це фактично перший публічний контакт української сторони з новопризначеним президентом Сполучених Штатів, новообраним, я вибачаюсь, І, відповідно, самими представниками адміністрації президента Сполучених Штатів. Це дещо, скажімо так, дає можливість українській стороні посилити свої перемовні процеси. Не дещо, а досить серйозно. Тобто мовиться про те, що два високопосадовці, український і американський, обговорили низку питань, в першу чергу пов'язані з урегулюванням війни між Російською Федерацією і Україною. І, відповідно, Україна донесла американській стороні своє бачення закінчення цієї війни з урахуванням українських інтересів. В цьому плюсі, попри знову зраду, яку розганяють, українській стороні треба лобіювати в подальшому тему, що Сполучені Штати пристали на ті мирні пропозиції української сторони, а саме план Зеленського, який був озвучений ще до моменту інаугурації Трампа. Ви пам'ятаєте, український президент свого часу заявив про те, що українська сторона готова розглянути питання передачі концесію покладів корисних копалин на території України відповідно американським партнерам. Вже наразі після всіх консультацій з російською стороною, я підкреслюю, і відповідних заяв Келлога, Трамп виходить і говорить про те, що ми зацікавлені в українських рідкоземах. І вже є відповідна заява українського президента, який говорить про те, що так, ми готові до подібної співпраці. Тобто, оце дає підстави говорити про те, що українська влада комунікує з американською стороною, ба більше того, американська сторона всерйоз розглядає пропозиції відповідно українського президента, українського уряду щодо українського плану закінчення війни. Тобто, ну, але тут треба комунікувати. Треба, відповідно, відпрацьовувати інформаційну повістку дня. На жаль, цього не відбувається. Це порада. Ну, нас будуть дивитися, я думаю, ну, дослухаються. Але менше з тим, я ще раз підкреслюю, в будь-якому разі потрібно перехоплювати в першу чергу інформаційну повістку дня. Ми маємо формувати повістку дня. На жаль, сьогодні росіяни намагаються, скажімо так, показати себе як відповідно центр прийняття рішень, який буде вирішувати долю України за спиною самої української держави. Ні, так не відбудеться. Є чітка і жорстка позиція української сторони про те, що без урахування українських інтересів відповідні жодні перемовні процеси не мають бути взагалі.
Знаєте, що найцікавіше, от декілька джерел в різних ЗМІ повідомляють, що Келлог прибуде після 11 лютого до Києва, а Мюнхенська конференція буде з 14 по 16. У зв'язку з цим бажаю нашим залізничникам, щоб не було затримок, щоб пан Келлог за ці 3 дні встиг побувати в Києві та <laughs> все обговорити із нашим.
Тоді взагалі прекрасно. Бачите, Микита, дякую за уточнення. Тоді виявляється, що спочатку Келлог, а потім Мюнхенська конференція.
Приношу вибачення, бо я трохи був дезінформований. Це взагалі тоді посилення.
А це буквально це абсолютно свіжа новина, так що, шановні, от така ексклюзивна інформація лише у нас в етері.
Так. Тоді, Микита, тоді це взагалі прекрасно, бо це відповідно вкладається в парадигму українського плану закінчення війни. Тобто спочатку консультації з українською стороною, а потім представлення плану Келлога вже безпосередньо на розгляд своїх європейських стратегічних партнерів на відповідно Мюнхенській безпековій конференції. Чудово. Тут взагалі тоді ми фактично, як то кажуть, ми роздаємо і ми на перекупі.
Так, ось, пане Вікторе, тут якраз ж питання в тому, якщо ми будемо сідати за стіл перемовин, то з ким?
Так я
Тому що якщо говорити про нелегітимність, то весь світ знає, що нелегітимний якраз ось ця кремлівська цвіль Путін, тому що, знову ж таки, останні так звані вибори він проводив на наших територіях, на тимчасово окупованих.
Путін, да.
А хоча б бодай один голос звідти, це нівелює повністю будь-яку навіть намальовану легітимність. То питання в тому,
Все правильно.
чи з такого ракурсу будуть на це дивитися так само наші партнери, коли ми будемо сідати за стіл перемовин. Тому що, знову ж таки, чуємо від Трампа, що конструктивні перемовини вже ведуться стосовно ось майбутніх переговорів.
Угу.
Згадають вони це Путіна чи ні, як ви вважаєте?
Що, давайте домовимо, що таке легітимність. Визнаємо ми вибори чи не визнаємо? Легітимність – це готовність домовлятися з Путіним. І раз Трамп готовий домовлятися, цим самим він і засвідчує легітимність Путіна. І для нас з вами може бути Путін скільки завгодно нелегітимним. Для Гаагського трибунала він скільки завгодно злочинець. Але якщо в Ер-Ріяді десь, в Дохі там, чи десь, ну, Саудітів чи в Об'єднаних Арабських Еміратах зустрінуться Трамп і Путін, от, то це буде легітимізація Путіна де-факто, тому що хто з ним, а якщо ще відкриється якась міжнародна конференція, на ту конференцію приїде там кінь Путіна Лавров, але приїдуть міністри закордонних справ чи навіть там голови держав і будуть домовлятися, але я думаю, що буде на рівні міністрів закордонних справ якась велика конференція, яка і засвідчить стан, зафіксує стан заморозки конфлікту, тобто встановлять перемир'я і скажуть: окей, а далі давайте говорити про статус Крима, там 100-500 лет, там десь, і десь відкриють площадку там в Стамбулі, щоб не в Мінську, ну там чи в тих самих в Дубаї, да, десь, і в Дубаї, Дубаї 1, Дубаї 2, Дубаї 3. Так само, як перемовини ведуться там на тому же ж Кіпрі, от уже буде в цьому році 50 років.
Угу.
Ну, стосовно Стамбула не знаю, побачимо, та, тому що бачимо, як Туреччина зараз панує над ситуацією в Сирії і теж не дуже хоче підпускати і повертати Росію в Сирію.
Да. Сирія може.
Тут у них такий ситуативний союз. До речі, говорячи про ось Близький Схід в тому числі, ми знаємо, що і про Ізраїль Дональд Трамп зустрівся вже з Беньяміном Нетаньяху, там також вони обговорили подальші їхні кроки. Ну, а крім того, пролунала ще заява від Дональда Трампа стосовно Ірана. Він сказав, що якщо раптом Іран захоче вчинити замах на нього, на Дональда Трампа, то він підписав указ, який закликає уряд Сполучених Штатів чинити максимальний тиск на Тегеран і взагалі знищити Іран, якщо раптом щось з ним станеться. Отут питання, чому виникла ось ця погроза для Ірану? Чи справді ви вважаєте, що Трамп переживає за своє життя і відчуває цю небезпеку від Ірана? Як ви оцінюєте цю заяву?
Я думаю, що це звичайний популізм, це накручування якби інформаційних тем, от, щоб всі говорили, що от там типа Трампу ухо прострелили, там на Трампа купа замахів, і Іран ще на нього покушається, значить, Трамп там великий. Ну, я думаю, що охорона президента Сполучених Штатів наскільки велика і наскільки професійна, що, ну, я би не поставив на іранців, що вони там готові щось. Чи є люди, які хотіли б смерті Трампа? Безперечно. І окремі люди, і терористичні організації, і деякі режими. Так само, як і смерті Путіна. Так само, як в Росії там хотіли б, можливо, смерті Зеленського. Це ж така справа. Але це ж не просто так, і то теж з боку Трампа понти. Я би сказав, що об'єднує Трампа, Путіна і Зеленського? Це вміння колотить понти, тобто створювати інформаційні приводи з нічого. От, і говорить, і створювати бульбашки або, скажімо так, уявну карту світу, тому що є це в нейролінгвістичному програмуванні є навіть така, ну, такий метод, да, карта світу, що є світ, який сам по собі, а є карта світу, де ви малюєте там свої позначки, і тому карт світу, світ один, він такий, як він є. Але у Росії своя карта світу, у Зеленського своя, у Трампа своя. І в Трампа карта світу, що всі загрожують йому, всі хочуть нещастя Америки, от всі, навіть його союзники, Канада, Мексика, всі звідти лізуть. Ну, і мені це дуже схоже, як у Путіна, що там, типа, всі хотять захватити святую русскую землюшку. Вона і нанена нікому, але тим не менш, так от про це говорять, що ну, от так же ж хотять же ж, всі ж хотять, да, і Україна навіть хоче там откусить кусок. От, дуже багато надуманого, і тому у Трампа оця безпекова ситуація. Ага, раз хочуть на нього покуситися, раз всі хочуть там десь від Америки щось поиметь, то тому треба вводити мита, треба захоплювати Гренландію, там, Панаму. Але ми попадаємо з Трампом в страшну ситуацію, коли ще при Байдену можна було говорити, що окей, Америка просто стоїть за те, щоб грати по правилам. Вона, ну, як на Росії кажуть, жандарм, да? Або хтось може сказати суддя, який свистить і роздає жовті картки чи червоні, якщо хтось грає не за правилами. Якщо в футболі не дозволено грати руками, да, на полі, ну, крім воротаря, тільки в штрафній, все, не можна. Хто зіграв рукою, все, отримує штрафний, або якщо це в штрафному майданчику, це пенальті. Все, не можна, не можна. Ви прийшли в УЄФА грати, да? Так само ви в світі не можна порушувати чиїхсь кордонів, не можна. І тому Росія має бути покарана. Покарана. Її не покарали, ну так хоча б не вибачена. А тепер у Путіна кажуть так, типа, так а Трамп сам он зазіхає. Вони ж хоч Україну своєю вважають, вони ж імперію відбудовують, Київ мать городов русских, вони кажуть, ну ми типа своє забираємо, Новоросію, там, ну таке. Понятно, що це криша у них потекла, але між тим вони це заявляють, хоча б опираючись на щось надумане. А вони кажуть, а Гренландія коли належала Штатам, що Штати вирішили забрати Гренландію собі, зробити Канаду Штатам, забрати знову назад Панамський канал. Типа, так а хто ж тут агресор? Хто тут порушує міжнародні світові правила? І виходить, що це Трамп.
Ну тут тут питання ще в тому, що ми отримуємо в медіа, тобто яку інформацію. Так, ми чули про 51-й штат нібито, але зараз, коли більше читаєш, розумієш, що там переважно йшлося так само про захист Сполучених Штатів від ось цих наркотиків і про мігрантів. Тут, знаєте, нічого дивного того, що Трамп тут продовжує ту свою політику, з якою він йшов до виборів, тобто жодних мігрантів, і тут він над цим також працює. Пане Вікторе, будемо далі стежитися за тим, як буремно буде змінюватися цей світ. Дякую вам наразі. Віктор Бобиренко, політолог, був разом із нами на зв'язку. Дякую тим, хто був присутній на цій розмові. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар, розширте, підпишіться на канал. Ви знаєте все, що робити. Я вам дякую за цю розмову. До зустрічі.